Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я хочу вам сьогодні показати мої покупки, які я придбала сьогодні в магазині Goodwill. Так, і один Burlington. Я знімала відео вам, і було б вже дуже велике, щоб показати. Я вирішила зняти друге. Тож, приступаємо. Ось цей пакет, подивіться, такий великий. Я заплатила шістдесят два долари. Я була в магазині, ну, Goodwill, по-простому Goodwill, second hand, але там дуже-дуже файна, файний одяг, дуже прекрасний. Є з етикеточками, є такі, що мамочки привозять своїх діток одяг. І знаєте, маленьких діток, ну воно ж, скільки та дитина поносила? Дуже швидко дітки ростуть, то я хочу вам показати, що я придбала. Це я купила Єфрему ось таку курточку. Вона мені так сподобалась, це вже буде на зиму йому. Так, ось так, щоб було краще видно. Такий капюшончик тепленький. І всередині ось така. Це теж тепленьке. чотирнадцять, ну п'ятнадцять доларів. І знаєте, п'ятнадцять доларів це, це дуже дешево для курточки. По інших магазинах вони стоять набагато більше. Далі, дивіться, яку красу купила. Єфрему купила теж угі. шість доларів. Ось такі тепленькі. Гарненько якраз на його, ну, ще навіть місце є, так файненько буде на зиму. Я дуже рада, що я знайшла і такі гарні культурні. Буде топать уже він, то йому треба щось на ножки, такеньке, теплесеньке. Ну і вроді легенько взувати, то я взяла. По інших магазинах я була ще в одному, там були дорожчі. Той магазин мені дорожчий. Я помітила по цінах, побачила, та й теж класний, але я там уже нічого не знайшла такого, тому що тут придбала вже, то й вже мені не треба було. Геть так. Ах. Ось так називається магазин. Так. Дивіться, далі ось таку сорочку. Ось так вона зблизька. Такий принт. вісімнадцять місяців. Це якраз на Єфрема. Я все постираю, буде все гарно пахнути. Воно і так чистеньке все. Так, і друга ще сорочечка. Так мені сподобався цей колір. Вживу вона трошки світліша. Дивіться, ось тут, а так як ідуть такі стрілочки. Так як ялиночка. Ось так.
Приємний до тіла, дуже файний. Буде Єфремчик у нас красавчик. Купляла йому, тому що хлопцям накупляла це костюми в школу. Ну, коротше, їм накупляла, а Єфрем якось уже він повиростав із того і ще не купувала нічого такого. То це вдягла трохи його. Дивіться ще, що я знайшла. Це таке пальто. <laughs> Ну, мені так сподобалося. п'ятнадцять доларів теж. Воно нарядне буде в церкву. Красиве. Всередині така підкладка. Ну, воно так як на осінь, ну, навіть на зиму, ну, в машині, то мені дуже воно сподобалось чомусь, не знаю. Я вже його хайно постираю, поміряєм, буде красунчик. То я взяла, тому що його от немає нічого такого нарядного, а це буде класно. Так, і <clears throat> це Тимофію взяла ще таку сорочку. Теж на п'ять років, чотири-п'ять, ну, виглядає вона така, така кліт, клітка зелененька. Так, яка ціна? п'ять дев'яносто дев'ять, шість доларів. Це добре. Так, і подивіться, яку красоту ще взяла я своїй подружці. Ось так. На відео трошки не такий колір. Вживу він трошки такий яскравіший, чи як, але він дуже ніжненький. Такий гарненький комбінезончик. п'ять доларів, уявляєте, така краса, м'який. Е, гарний, дуже гарний ще стан. Мені так сподобалося. М, милота така. Тепленько. нуль три місяці. Тихенько. На дівчинку. <laughs> Так, і ще я це на подаруночок взяла. І ще я в Бурлінгтоні була, то я взяла ще ось таке одіялко, чи як сказати, ну, ви зрозуміли, покривальце. Дивіться, як буде гарно якраз підходить. Просто це розовеньке і ось це рожеве таке, таке ніжне. Всередині, зверху таке рожеве, ось ці штучки, а всередині ось таке біленьке. Ну, до, ну, до, таке м'яке, приємне дуже. Я його і не буду розпаковувати, хай так і висить. десять доларів. Це, це я в Бурлінгтоні, новесеньке воно. І дуже гарно підходить. Я думаю, вона буде рада такому подаруночку. У мене там ще є вдома речі.
Трошки раніше збирала, то буде такий подаруночок міні. Ось такі покупочки наші. Єфрем там уже грається. Зараз я примірюю на його все ж таки те пальтечко і курточку. І хочу вам показати. Дивіться, ще трошки великоватий, але нічого, до зими ще три місяці. Ну, як зими? Я думаю, ще рукавчик, ось тут ручка торчить. А я вже не, не застібала ці ой, кузічки, тому що він не дуже задоволений був, вже порозкидав же ж речі, то я <laughs> так і залишила. Ну, гарненьке, я дуже довольна, що купила. Упс. Ну що, подивіться, як йому в курточці. Я, я, ця курточка якраз. Ой! Тепленька, гарна, але треба роздягати не любить. Я всім дякую за перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Ми зараз йдемо по хлопців забирати з автобуса. Всім пока-пока.